Сьогодні Свята Православна Церква святкує одне із великих і величних свят – це Богоявлення і хрещення Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Досягнувши 30-річного віку, Ісус виходить на своє служіння. І початок свого служіння Він приходить на річку Йордан, де від Іоанна Хрестителя отримує хрещення. Хоч він і потреби ніякої не мав, щоби хреститися, бо він не має гріха, він є непорочний. Але щоби показати нам шлях до спасіння, він виконує ось цей обряд хрещення. Сьогодні хотів би вас всіх привітати із цим великим святом, побажати вам Божого благословення, щоб ріки води Йорданської омивали наші душі і тіла від всілякої скверни. Всіх зі святом наших воїнів, всіх захисників, які виконують бойові завдання на передових позиціях, стримуючи ворога. Нехай Господь вас всіх охороняє. Божого вам благословення. ХристосХрестився в річці Йордані.